Доброго дня! Я в селі Високе Білоцерківського району Київської області, Тетіївська територіальна громада. І ось такий будиночок у нас на продаж. Криниця, заїзд на город. В криниці вода є, укопана, вглублена. Отакий штахетник. Город приблизно 50 соток. Будинок газифікований, по боках огорожений сіткою, вікна металопластикові. В будинку розпочатий ремонт, але не закінчений. Будинок до 60 квадратів, три кімнати, кухня. Малина, яма, літня кухня. З веранді розпочатий ремонт. Цей двір господарський теж сіткою обгорожений. Також є комірчина, гараж, є дрова на зиму, город до яру. Ось такий хлів на троє дверей. На перший похват є дрова. Ось такий курничок. І тут можна тримати свинки. Туалет теж обгорожено сіткою, город до яру. Город, якщо ви бачите, це де люцерна і де он закінчується сіткою погорішено. Раніше там був ставок, ще років 3 назад, але його вже немає, висох. Туалет. І ось вам покажу погріб.
Ось погріб. І ось гараж забитий, задня стінка повалена. Кого зацікавив будинок, пишіть в коментарях. Огляд всередині в наступному відео. І так, заходимо в будинок. Веранда перероблена, нові двері. Це вони не дерев'яні, не пластикові, а тяжкі двері. Веранда, пластикове вікно. Все, що ви бачите, все може залишитися в будинку. Це новий шкаф, але він розібраний, великий, трьохдверний. Стіни поштукатурені, нова поштукатурка, пластикові вікна і теж нові двері. Заходимо в сіни. Сіни. Це вхід в сам будинок. А тут кухонька невеличка, газова плита. Ну і тут котел газовий і лічильник, теж он пластикове вікно. Повертаємося назад у сіни, дерев'яні двері і ось така прихожа. В будинку не проживають біля року. Померла мама, батька забрали до себе. І тому продається будинок. Пічка, комін перемурований, гріє. Ось така спальня. Тут, до речі, ще можна варити, їсти. Потребує косметичного ремонту, але проживати можна. І повертаємося назад в цю кімнату. Теж ми бачимо дивани, крісла.
Будинок невеликий, приблизно до 60 квадратів. Підлога в будинку дерев'яна, газове і пічне отоплення. Так що, кого зацікавив даний будинок, будь ласка, пишіть в коментарях. Я надам номер власника. Всі питання з власником.